Дефіциту гречки цього року не повинно бути, принаймні на це сподіваються фермери. Уже зараз видно, рослина проросла краще, ніж минулоріч.
Густота, вона має грубий корінь, широке листя. Вона закрила так гарно землю, що тут пирій практично не проникає. Бачите, нема. От. Він такий маленький, а він же нічого не зробить її.
Фермер сподівається зібрати з гектару щонайменше тонну гречки, а якщо пощастить, то й дві. Затрати при вирощенні крупи – це пальне, насіння, оренда землі, амортизація та сушка зерна. Ціни на гречку вищі, ніж двадцять гривень за кілограм, фермери вважають штучно створеними. А в обласній адміністрації запевняють, навіть при хорошому врожаї цьогоріч на суттєве подешевшення не варто розраховувати.
Тому що в цьому році, враховуючи ріст цін на ресурси, тобто на мінеральні добрива, на засоби захисту, на пальне, на сьогоднішній день собівартість продукції зросла до минулого року десь на, в середньому на двадцять п'ять відсотків. Тобто за якесь істотне зниження, очевидно, не приходиться говорити, але за стабільність ціни в межах, я думаю, десь на рівні сімнадцяти гривень можна говорити.
В області засіяно вісім тисяч двісті гектарів гречки. Минулорічний врожай крупи збирали із п'яти з половиною тисяч гектарів.